Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику потрібно трішки запастись дровами. А саме є можливість спиляти дві деревини, там дров вийде багатенько, і буду це вам показувати. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо працювати. Погнали! Значить, друзі, замовив я ось отаку пилку по гілкам, чи для гілок. Ось така вона. Отак вона виглядає. Вона без штанги, штангу буду робити сюди, так як штангою було дорожче. Для чого її я купив, зараз я вам розповім. У нас на подвір'ї такий високий горіх, із бензопилою туди залазити важко, звичайною пилкою теж буде незручно пиляти. А оцією ось пилкою длінною, вона буде длінна, буде зручно контролювати висоту оцього горіху. Я думаю, верхушку трішки я спиляю тут. Не зовсім все, для того, щоб тінь була. А верх, який поліз на хату, буде спилюватися. Ну і тим самим же вона мені допоможе в спилюванні цих двох деревин, які я вам тільки що говорив. Зараз почну виготовлювати держак длінний для того, щоб примостирити його сюди. Виготовляти буду держак із ліщини. В минулих відеороликах я знімав відео, де я їздив по ці держаки, де я їх спилював. Ось так я їх висушую. Пишіть в коментарях, чи дієвий спосіб, чи рівні вони так будуть. Там он причеплена така ось ця каменюка. І ось теж в мене тут теж висить. Так же ж само. Внизу каміння. Ну, щоб воно його не кривило, а навпаки вирівняло. Значить, взяв отакий ось держак, він легкий. Зараз я його шліфую для того, щоб воно могло підійти до цієї пилки. Так, друзі, орудіє труда готове. Дивіться. Оце коп'є. Ладно, йдемо пилять. Так, почав я вже пилять. Дивіться, ось де ця деревина, це абрикосина. І мені дуже сподобалась ця пилка, яку я купив. Зараз я покажу, як вона працює. Я, чесно кажучи, трішки в шоці. Хоп, є.
І так, верх повністю спиляний ось отою машиною, дивіться. Вообще бомба. Ну і зараз пилкою все швидко. Чик-чик-чик. І зріжеться.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Деревини, які не стало. Отака купка получилась. Далі будемо перевозити. Оце у нас, друзі, погода. То дощ, то сонце, то вітер, то холодно, то жарко. Роздіваєшся, одіваєшся, як дурний. Ось додавалось трішки дрів. Це у нас виходить абрикосина. Ну а далі йдемо пиляти горіх. Далі нас чекає отакий ось великий горіх. Гілок багато. Ну ми впораємося, починаємо працювати.
Я вчора виноград відрізала все, тепер лебу не беру. Кажу, ну що далі воно робити?
Це, звісно, те випробування буде. Куча ось вірьовок висить, он провода. Воно падає, чіпляється. Ну нічого. Починає воно мені трішки піддаватися. Я не знаю, що б я робив би без цієї пилки. Це, звісно. Як вона називається, напишіть в коментарях, я не знаю. Замовляв, навіть не подивився назву. Це, звісно, машина. Без неї було б тяжко. А так вона ріже дерево як масло. Мені аж подобається.
І непривично. Кажу, і непривично тепер, да? Дико.
Слухай, ну, як наче тут гектар морква. А то як це?
Та то повісим.
Та, щоб сейчас не спотикнувся, не перечепився.
Хай, хай. Поки його пилять.
Поки хочеш.
Отак.
Та ні, отак, оцей пеньок остав собі.
Щас. Показуйте, щоб я знав.
Та оце оце. Оце, ага.
От.
А це спилі.
Оце, ось оце, да, оце оставлять.
Ага, та воно трухле все одно.
А оцей низ, оцей спилять повністю, да, оцю?
Да, оцей повністю.
Угу.
Ну, а на що він? Він все одно вже трухлий. То ли буде, то ли нет.
Угу. Ну що ж, друзі, горіха як і не було. Ще трішки отої верхушки спиляю і попросили пеньок залишити. Можливо, він пусте пагони ще. А якщо не пусте, потім колись спиляємо. Робота, звісно, така тяжка і небезпечна, тому стараюся для вас, а від вас лайк та підписка. І написати будь-який коментар. Поганий, гарний, неважливо. Головне коментар.
Дай Бог тобі здоров'я. Господи, буду спати спокійно. А то ж і думаю, ну коли ж його спилять? Ну хто мені його спилять? Ну як мені спилять його? Там із-за карниз. О, дятел прилетів, ось диви. Тир-тир-тир-тир-тир-тир. Ля, ля, ті-ті-ті-ті.
Да.
А нема, дуплів немає. Слухай, то ж вони там то дірки.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I Felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people.
Ну що ж, друзі, всі дві деревини перевезені. Горіха, звісно, більше вийшло, ось така купка. Всередині він де гнилий, де ні. Ну, під низом там під дровами залишив трішки більші пеньки. Можливо, якісь досточки з нього виріжемо і так далі. Ну, в принципі, матеріал для того, щоб щось зробити із горіха, він прикольний, красивий. Ну, а абрикоса це ж, звісно, шашлички та щось коптить будемо. Ось так. Не знаю, може ще складу його або поки що накрию тут, хай підсихає, тому що воно ще сире і топить ним невигідно. Так як уже тема пішла про дрова, про тепло, опалювання, давайте я вам трішки розповім, чим ми опалюємо. Я вже розповідав в минулих відеороликах, це вже було давненько, рік тому. Ну, розповім іще, можливо, ви не знаєте. Мені писали в коментарях, щоб я там показав, яке в нас опалення та яким ми котлом топимо. Тому зараз вам і все розповім. Ті, хто користуються твердопаливними котлами, ті розуміють, що вони потребують обслуговування. Всередині обслуговування частіше, а на вулиці рідше. Зараз ми на вулиці починаємо обслуговувати димохідну трубу, відкриваємо її і прочищаємо, так як я її давно не чистив. Цього нам знадобиться ось така труба із ганчіркою на кінці і сапочка. Відкрили нашу трубу і дивимося, скільки тут сажі, дивіться. Оце все треба буде вичистити. Ну і, звісно ж, самий димохід. Оце є. Запхаємо і отак, гляньте, сипеться скільки. Отак. Все. Готово. Ось дивіться, скільки вийшло сажі. Відро. Ну, те, що якраз на землі змести, буде повне відро. З димоходом ми закінчили. Наступне обслуговування буде десь після Нового року. Можливо, навіть ще пізніше. Ну а зараз йдемо всередину та покажу я наш котел та трішки про нього розповім. І ось такий котел. Це котел бокової загрузки.
Він на 20-24 кВт. Площа опалювання виходить 240 метрів квадратних. Так як у нас хата на 100, я взяв із запасом. Давайте почнемо із металу. Обшивка із металу йде не ця, що зверху, а та, що всередині, 4 мм, а метал на теплообміннику 6 мм. На ньому три дверки. Одна там, де теплообмінник для обслуговування чистить. Їх три. Получається, ось де два, ну, як ви можете бачити, і ще знизу один. Це для того, щоб тут прочищати. Друга дверка — це загрузочна камера, вона достатньо велика. Чурбаки тут десь поміщаються 80 см, такі здорові. Не пам'ятаю, наскільки він літрів. Ну, топка здорова. Ну і, звісно ж, там, де почистяти золу, колосники чугунні стоять. Тут вичищаємо ми попіл. Ось так. Оцей отвір — це для того, щоб можна було підключити пілетну цю горілку. Бачите, наскільки він функціональний. Далі у нас підключається турбіна, ось тут зверху. Турбіна, вона із комп'ютером для того, щоб регулювати температуру. У мене цього немає, у мене стоїть механічна. Ось вона так виглядає на цепочку, піднімає та опускає піддувайло. Димохідна труба, ось як ви можете бачити, вона йде 160, зварений квадрат, виходить на вулицю. І так же ж само димохід із 160-ї труби для того, щоб тяга була гарна. Були у мене деякі з ним проблеми. Це було тоді, коли труба була не утеплена і на вулиці постійно капав цей конденсат. Як тільки труба утеплилася ось таким чином, то ця проблема пропала. Тепер все сухо, все згорає і все дуже гарно. Система опалювання сама проста, яка тільки може бути. Вона у нас відкрита із розширювальним баком на горищі. Це зроблено для того, щоб мені було спокійніше та безпечніше. Ну і плюс те, що коли вимикається світло, насос не працює, не качає, але ви можете все одно топити, і в хаті буде тепло та затишно. І не страшно, що воно у тебе щось роздується, зірветься, а на горіщі все бульбить у розширювальний бак. Та й все. Швиденько покажу далі, як воно у нас ще зроблено. Розділено воно все в нас на три крила, одне менше і два великих. Менше — це те, що у нас іде по коридору, ось як ви можете бачити. Одна батарея і в коридорі ось друга батарея. Друге крило — це у нас виходить кухня, ванна і спальня кімната. Знаходимося ми в спальній кімнаті, ось воно виходить подача труба і з'єднана з пластиковою трубою до чугунної батареї. Ось таким чином. Знизу у нас обратка пішла.
Отак воно з'єднано, бачите? А це зверху подача і так далі. А це пішла труба на третє крило. Получається, на кімнату і на нашу залу туди. Стоїть 9 чугунних батарей і одна дюралєва, чи яка вона у ванній кімнаті. В общем-то, 10 батарей у нас в будинку. І з'єднані вони до металопластикової труби. А саме все опалення розведене залізною трубою. Попалось мені одне відео в Ютубі. Блогер, вірніше, Леонід Бобошко. Пишіть в коментарях, чи дивитесь ви його відеоролики, чи ні. Так ось, він котли міняє постійно. То в нього був один, тоді другий, він у нього тече, сциться і так далі. Потім третій купив. Ну, і я захотів зняти та показати вам обзор свого котла і сказати плюси та мінуси. Я бачу тільки в ньому одні плюси, мінусів ніяких. Котли зараз, звісно, стоять бешених грошей. Тому нам повезло, що ми його купили ще 4 роки тому. Він нам обійшовся 15 тисяч гривень. Як зараз такий котел буде стояти 38 до 40 тисяч гривень. Ось так. Дуже багато людей сперечаються, який краще, бокової, верхньої. В нашому, друзі, випадку, ну, в моєму випадку, нам краще бокової загрузки, тому що в нас окремої котельні немає. Це як іде пристройка в будинку, котельня знаходиться в будинку, і якщо у мене був би котел верхньої загрузки, то такими котлами я користувався, відкриваєш верх, і оце все й дим, оце все, вся, воно чмардить, іскри і так далі, вся котельня, виходить, в хмарі диму, що аж дихати нічим. Тут, а навпаки, тут ви відкриваєте дверку, воно пихнуло трішки і все, далі тяга пішла собі у трубу, ніяких таких проблем немає. Зараз я його вже розтопив, ну і покажу підписникам, які у мене запитували, чи воно димить у хату сильно, чи не димить. Він повністю загружений, горить вже дебело. Зараз відкриваємо дверку і дивимося. Як ви можете бачити, ніякого диму і чмарди оцієї немає. Все гарно та красиво. Воно, звісно, залежить від того, який тиск на вулиці, але, ну, самі бачите, тяга йде і все добре. Даже можна відкрити теплообмінник і подивитись, чи буде. Бачите, воно навіть не чмардить сюди. Ну і, звісно ж, теж залежить від дров, які ви кидаєте, чи сосну, чи ще щось. Тут горить ясенок, він майже диму не дає. І так далі. От бачите, трішечки-трішечки підкопче. І то це ж відкритий димохід, там, де тепловідмінник. Чи то відмінник, теплообмінник. Ось так.
Раз і тяга пішла, бачите. А якби було верхньої загрузки, тому що там у верхній загрузці, виходить, наскільки я пам'ятаю, нижнє горіння. Тут а верхнє горіння, а там нижнє. Якщо верхню кришку відкриваєш, то весь дим та весь вогонь тобі прямо в мордяку летить уверх. Ось так. То тут воно навпаки, як воно горіло, так і горить. Повної загрузки вистачає на 8-12 годин, в залежності від дров, яких ми сюди кидаємо. Такий огляд у нас получився котла. Можливо, ще щось я не дорозповів, щось забув, так як в цьому всьому я не дуже сильно, майже взагалі не розбираюся. Тому пишіть в коментарях та запитуйте, я з радістю буду на ваші питання відповідати. Друзі, щось ми заболталися. Давайте зараз приготуємо щось смачненьке, а то я вже зголоднів. А що ж це саме буде, в процесі дізнаємося. Змостирив ось таку піч. Дрова розгоряються. Зараз будемо готувати. Є у мене така сковорідка, це із боронувального диску, але є одна проблема, вона дуже сильно прилипає. Зараз попробую її прожарити із сіллю, можливо, це спасе ситуацію. А ви посовітуйте та напишіть, що ще можна з такою сковорідкою зробити, щоб вона не прилипала. Висипав я сіль, не знаю, наскільки це врятує ситуацію, але щось воно там прожарюється. Зараз гарно прям просмажимо його і почнемо готувати. Так, ну а що ж у нас буде? Це у нас будуть смажені карасі в сковорідці на кострі. Ось такі вони. Я, звісно, полюбляю менші, але ми менших не знайшли. Такі вони більше ладошки, два штуки. Солимо їх гарненько. Ну і чорний перець перчимо. Ну і обвалюємо його гарненько в борошні. Так, ну що ж, була не була. Викладаємо і дивимося, чи воно прилипне, чи ні. Друзі, трішки рибу попортив, розпалив дуже здоровий вогонь. І одна трішки підгоріла хвостом.
Мабуть, не потрібно було муки сюди класти. А так сковорідка не прилипа. Дуже здоровий вогонь. І виходить, саме смачне — це хвіст я відрізав. Ну що ж, продовжуємо далі готувати. Не так сталося, як гадалося. Трішки я не розрахував з температурою, тому що перший раз пробую з такою пічкою готувати. Тут температура дебела, і з-за цього воно пригоріло. Мало того, що воно згоріло, а ще всередині, можливо, воно буде сире. То нічого страшного, шкірка зніметься, а м'ясо з'їсться. Все я з'їм. Ну що я можу сказати? Лайфхак із сіллю, мабуть, працює, не прилипало. Все ж таки, перший раз користувався такою пічкою, і температура там була дебела, тому треба було менше дров підкидувати. Ну а ми будемо вечеряти <laughs> горілими карасями. Та ні, це все з'їсться аж бігом. Так що аж за вухами лящить. Не. Рибу я дуже полюбляю, все життя я їв. Так як зараз змоги немає ловити, приходиться купувати. Тож, якщо ви, друзі, їсте, всім смачного. Наш відеоролик дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, тому що я заходив в аналітику, дивився, а там 70% людей не підписані на наш канал.
Мамунчики.
Тому виправляємо цю помилку, підписуємося, ставимо колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!